Привіт, мандрівники! Я Кейсі Гамлін, і я готова вирушити з вами в нову подорож. Сьогодні ми прямуємо на південь, щоб дослідити Пуерто-Вальярту, приховану перлину Мексики на Тихоокеанському узбережжі. Це чарівне місто, справжній подарунок для всіх органів чуття. Бруковані вулиці ведуть до сонячних пляжів, а повітря наповнене музикою маріачі та запахом свіжих морепродуктів. Незалежно від того, чи хочете ви відпочити, шукаєте пригод, чи прагнете зануритися в мексиканську культуру, у Пуерто-Вальярті є все. А коли настає ніч, місто оживає завдяки жвавим ринкам, чудовим ресторанам і захопливому нічному життю. Але Puerto Vallarta – це не лише красиві краєвиди. Тож пакуйте валізи, беріть сонцезахисний крем і давайте разом відкриємо для себе магію Пуерто-Вальярти. Щойно ви вийдете з літака, теплий тропічний бриз одразу огорне вас. Повітря наповнене запахом моря, змішаним із солодким ароматом гібіскуса, що ніжно лоскоче ваш ніс. Вийшовши з аеропорту, ви побачите різноманіття кольорів і форм, що створюють міський пейзаж. Серед пишної зелені виділяються традиційні червоні черепичні дахи, що надають місту неповторного шарму, прямо як хатинка вашої бабусі. Тихий океан, що виблискує під теплим мексиканським сонцем, демонструє всю свою красу. Незалежно від того, досвідчений ви мандрівник чи тільки починаєте свою міжнародну подорож, у Пуерто-Вальярті ви почуватиметеся як удома, ніби приїхали до друга. Прогуляйтеся знаменитою набережною Ель-Malecón і насолодіться захопливими краєвидами. Puerto Vallarta відома своїми чудовими пляжами, але в цьому місті є набагато більше, що варто дослідити. Тут є багато цікавих розваг, крім простого засмагання. Спробуйте прогулятися брукованими вуличками зони романтики або пориньте в красу старого міста. Ви відчуєте, ніби повернулися в минуле. Якщо ви хочете відчути справжню мексиканську культуру, обов'язково відвідайте церкву Богоматері Гваделупської. Це справжній скарб. Не забудьте також дослідити прилеглі джунглі. Чи ви шукаєте пригод, чи просто Хочете насолодитися природою? У Пуерто-Вальярті кожен знайде щось для себе. Гаразд, тепер давайте поговоримо про пляжі, адже ми для цього тут, правда? У Пуерто-Вальярті є дуже особливий пляж, відомий як пляж мертвих або ж Плая Лос Муертос. Уявіть собі золотий пісок, що тягнеться, наскільки сягає око, бірюзові води, що виблискують під сонцем, і різнокольорові пляжні парасольки, що прикрашають узбережжя. Плая Лос Муертос – це серце пляжного життя в Пуерто-Вальярті. Це ідеальне місце, щоб насолодитися цим тропічним раєм. Тут можна засмагати, купатися в прохолодній воді або просто відпочити та нічого не робити. На Плая Лос Муертос ви створите незабутні спогади і сповна насолодитеся сонцем. Тож нанесіть сонцезахисний крем, візьміть пляжний рушник і насолоджуйтесь кожною миттю на Плая Лос Муертос. Але крім пляжу Лос Муертос, у цьому місті є багато інших прекрасних пляжів, які чекають на вас. Узбережжя Пуерто-Вальярти повне прихованих бухт, приватних пляжів та кілометрів золотого піску, які чекають на відкриття. На південь від міста ви знайдете пляж Кончас Чінас, справжню перлину, оточену великими скелями та пишною зеленню. Цей невеликий пляж, відомий своїми спокійними та прозорими водами, ідеально підходить для плавання та снорклінгу. Пірніть і відкрийте для себе зграї різнокольорових риб, що плавають серед скель. Якщо ви шукаєте більш веселих розваг, вирушайте на північ від міста, на пляж Лас Гемелас. Цей прекрасний пляж має ніжні хвилі, ідеальні для плавання, катання на бугі-борді та навіть для початківців серфінгістів. І якщо ви зголоднієте, багато пляжних ресторанів чекають на вас зі свіжими морепродуктами та, звичайно, холодним пивом. А тепер давайте залишимо пляжі.
Дослідимо ще одне важливе місце Puerto Vallarta – Malecón. Ця прекрасна набережна простягається більш ніж на кілометр уздовж узбережжя і з'єднує романтичну зону з центром міста. Звідси ви можете побачити захоплюючі краєвиди Тихого океану. Прогулюючись Малеконом, ви зустрінете багато цікавого. Це чудове місце, де можна відчути все. Тут є продавці, які продають сувеніри та смачну місцеву їжу, музиканти та вуличні артисти. Malecón також прикрашений вражаючими скульптурами. Кожна з них має свою унікальну історію. Коли сонце сідає, Malecón оживає, з'являються вуличні артисти та розважають людей. Якщо вам пощастить, ви можете побачити знамените шоу «Воладорес де Папантла». Вони виконують свої традиційні танці високо над Малеконом. Malecón – це дуже особливе місце. Це серце Пуерто-Вальярти. Місцеві жителі та туристи збираються тут, щоб відсвяткувати життя, кохання та красу міста. Коли ви будете гуляти цим променадом, ви по-справжньому відчуєте його душу. Ви можете посидіти в прибережному кафе чи ресторані, попиваючи маргариту та спостерігаючи за людьми. Послухайте дитячий сміх, шум хвиль, що розбиваються об берег, і тихі розмови. Друзі, Malecón – це свято для всіх почуттів. Це святкування життя та вражень. Він залишить у вашій пам'яті ще довго після того, як ви покинете Пуерто-Вальярту. Привіт усім! Час знімати шльопанці та взувати зручне взуття для прогулянок. Ми піднімемося на пагорб, щоб дослідити одну з найважливіших пам'яток Пуерто-Вальярти – церкву Богоматері Гваделупської. Ця прекрасна церква розташована на вершині пагорба, і її видно майже з будь-якої точки Пуерто-Вальярти. Коли ви підніметеся сходами, вас зачарують складні деталі, красивий фасад і високі дзвіниці. І ці дзвони, хіба ви не чуєте, як вони лунають по всьому місту? А тепер давайте зайдемо всередину і відчуємо спокій і безтурботність. Незалежно від того, віруючи ви чи ні, я впевнений, що ви відчуєте потужну енергію цього особливого місця.
Церква Богоматері Гваделупської – це не просто красива будівля, це також серце Пуерто-Вальярти. Місце, де місцеві жителі та туристи знаходять спокій, моляться та зміцнюють свою віру. Це місце, де сім'ї збираються, щоб помолитися, закохані шепочуть свої бажання, і кожен знаходить розраду. Якщо ви відвідаєте місто протягом перших 12 днів грудня, ви станете свідками чогось дуже особливого. У цей час Puerto Vallarta святкує День Богоматері Гваделупської. Навіть якщо ви не берете участі у святкуваннях, церква Богоматері Гваделупської є обов'язковим місцем для відвідування, коли ви перебуваєте в Пуерто-Вальярті. Привіт! Почнімо з церкви. А тепер давайте зануримося в чарівне старе місто, також відоме як Зона Романтика. Це місце, де народилася Puerto Vallarta, і кожна вузенька вуличка розповідає історію з минулого. Кольорові будівлі переносять нас назад у часі. Прогулюючись цими вузькими вуличками, легко уявити часи, коли тут проїжджали кінні екіпажі. У повітрі витає запах свіжої випічки та спецій, зовсім як у Казімєжі в Кракові. Відкрийте для себе приховані дворики, наповнені бугенвілієм. І послухайте спів птахів, що нагадує про прекрасні дворики в російських селах. Тут головне насолоджуватися атмосферою. Відчуйте спокійний ритм і чарівність цього старого міста. Друзі, цей історичний район – це набагато більше, ніж просто гарні вулиці та старі будівлі. Це наче живий музей. Це як сільське свято, де мистецтво, історія та мексиканський дух поєднуються і все ідеально гармонує. Тут ви знайдете художні галереї, повні місцевих митців. Їхні роботи – це як історії, що розповідають про душу Мексики. Яскраві та барвисті, як феєрверки на святі. Відвідайте ці галереї та поспілкуйтеся безпосередньо з художниками. Хто знає, можливо, ви знайдете сувенір, який збереже ваші прекрасні спогади про Пуерто-Вальярту у вашому серці, як талісман на удачу. І не пропустіть маленькі магазинчики, повні виробів ручної роботи. Найкращі сувеніри завжди знаходяться в таких місцях, наче прихований скарб.
Настав час досліджувати, гуляти та закохатися в історичний район Пуерто-Вальярти. Сімцо Гонбек. Привіт, друзі! Приготуйтеся до справжньої кулінарної подорожі. Puerto Vallarta перевірить ваші смакові рецептори. Забудьте про ті нудні буріто, які ви їли вдома. Ми говоримо про справжню мексиканську їжу, таку, що змусить вас танцювати на вулицях, ніби ви на святі. Puerto Vallarta – це як плавильний котел смаків, де традиційна мексиканська кухня зустрічається з міжнародними впливами, створюючи справжнє свято для всіх органів чуття. Від свіжих морепродуктів з Тихого океану до кислих лаймів і гострих перців. Приготуйтеся до вибуху смаків у роті. І, звичайно, давайте поговоримо про тако. Справжні зірки шоу, не кажучи вже про сальсу. Від м'яких до тих, що змусять вас горіти, ці смаки ідеально доповнять ваші тако. А я ніби чую, як ви кажете. Тако це чудово, але що ще є? Не хвилюйтеся, Puerto Vallarta пропонує щось на будь-який смак. Цей кулінарний рай гарантує, що кожен знайде щось до душі, від маленьких вуличних кіосків до розкішних ресторанів. Уявіть, що ви вечеряєте під зорями. З легким морським бризом, що повіває крізь пальмове листя, насолоджуючись смачними стравами та освіжаючими маргаритами. Кулінарна сцена Пуерто-Вальярти така ж різноманітна, як і її краєвиди. Від традиційних до інноваційної ф'южн-кухні ви знайдете все це тут, тож не зволікайте, смакуйте і вирушайте в незабутню кулінарну пригоду. Якщо ви любите свіжі ринки, то ринок Puerto Vallarta – це те, що вам обов'язково потрібно відвідати. Це жваве місце. Ви відчуєте справжній смак Мексики. Коли сходить сонце, тепле світло розливається по всіх прилавках. Повітря наповнюється чудовими запахами фруктів, овочів, спецій та вуличної їжі. Продавці виставляють свої товари серед шуму та іспанських розмов. Місцеві жителі також роблять тут покупки, діляться старими рецептами та насолоджуються справжнім смаком мексиканської кухні. Прогуляйтеся по ринку і пориньте у світ кольорів, запахів та неймовірної атмосфери.
Скуштуйте екзотичні фрукти та овочі. Вдихніть аромат свіжообсмаженої кави, щойно випеченого хліба та запашних спецій. Скуштуйте смачні місцеві страви від тортильї та тамале до чуррос та флан. Сінцогонгбег. Привіт, шукачі пригод! Давайте трохи розважимося. Хоча пляжі та центр міста Puerto Vallarta чудові, справжня пригода чекає на вас подалі. Там джунглі зустрічаються з горами, а океан приховує багато таємних бухт та дивовижних морських мешканців. Тож будьте готові досліджувати, адже околиці Puerto Vallarta – це рай для шукачів пригод та любителів природи. Незалежно від того, чи будете ви кататися на зіплайні в джунглях, спостерігати за китами чи відкривати приховані водоспади, ви отримаєте незабутні враження. Тепер я знаю, що ви думаєте, з чого нам почати. Не хвилюйтеся, у Puerto Vallarta ви знайдете багато туристичних компаній, які пропонують безліч різних екскурсій. Чи хочете ви політати на зіплайні, покататися на коні в джунглях, чи поплавати з дельфінами? Тут завжди знайдеться заняття для кожного шукача пригод. Гаразд, шукачі пригод, готові? Тоді як щодо того, щоб зануритися в джунглі та політати над деревами? Puerto Vallarta має одні з найзахопливіших турів із зіплайном та навісами в Мексиці. Уявіть собі цей приплив адреналіну, коли ви стрибаєте з високої платформи в джунглях, тримаючись лише за джгут. Вітер розвіває ваше волосся, коли ви ковзаєте в повітрі, а під вами чудові зелені джунглі. Вид приголомшливий. Це ніби ви літаєте, але вас тримає мотузка. Можливо, навіть екзотичні птахи пролетять повз вас. Це незабутні враження. Зіплайн для сміливих, але враження того варті. Це пригода, яка розширює ваші межі. Якщо ви шукаєте ще більше гострих відчуттів, деякі тури пропонують спуск по водоспадах, перетин підвісних мостів і навіть банджі-джампінг. Варто спробувати, чи не так? Але не хвилюйтеся, безпека завжди на першому місці. Досвідчені гіди подбають про те, щоб ваш досвід був безпечним і незабутнім. Зрештою, ми ж не супергерої, чи не так?
А для всіх любителів моря давайте зануримося у чудовий світ Тихого океану. Узбережжя Puerto Vallarta відоме спостереженням за горбатими китами в зимові місяці, особливо з грудня по березень. Це час, коли ці величезні морські створіння мігрують з Аляски до теплих вод Мексики. Уявіть собі, ви відчуваєте морський бриз на обличчі, і раптом з води виривається великий струмінь. А потім ви бачите, як величезний горбатий кит вистрибує з води. Це ніби виграти в лотерею. Це незабутній досвід, який залишиться з вами надовго. Але морські пригоди не обмежуються лише китами. Puerto Vallarta пропонує різноманітні човнові тури та екскурсії, які відвезуть вас досліджувати приховані пляжі, займатися снорклінгом, дайвінгом та плавати з дельфінами. Уявіть собі, як ви займаєтеся снорклінгом та дайвінгом серед різнокольорових риб, морських черепах та дельфінів. Все це наповнить вашу подорож незабутніми спогадами. Привіт, друзі! Готові забронювати поїздку до Пуерто-Вальярти? Але зачекайте, перш ніж пакувати валізи, давайте разом складемо план. Планування подорожі схоже на приготування смачного соусу або випікання солодкого торта. Вам потрібні правильні інгредієнти, щоб створити незабутні враження. По-перше, коли найкращий час для відвідування? Це залежить від того, що ви шукаєте. Якщо ви хочете багато сонця та теплу погоду, приїжджайте в сухий сезон з листопада по квітень. Але будьте обережні, це пік сезону, тому може бути багатолюдно і дорожче. Якщо у вас обмежений бюджет або ви віддаєте перевагу спокійнішому часу, приїжджайте в низький сезон з травня по червень або з вересня по жовтень. Погода все ще чудова, але людей менше, а ціни значно кращі. А якщо ви хочете побачити китів, приїжджайте з грудня по березень.
Після цілого дня пригод вам потрібне затишне місце, щоб відпочити та набратися сил. Чи не так? У Пуерто-Вальярті є багато варіантів житла, від розкішних готелів до чарівних гостьових будинків. Якщо ви любите комфорт і п'ятизірковий сервіс, то готелі все включено – це саме те, що вам потрібно. Уявіть собі, басейни з видом на океан, бари біля басейну, смачна їжа та персонал, готовий задовольнити будь-яку вашу потребу. Це справжній рай на землі, прямо як жити по-королівськи. Але якщо ви хочете ближче познайомитися з місцевою культурою, невеликі бутик-готелі або чарівні гостьові будинки також можуть бути хорошим вибором. Ви будете ближче до місцевих жителів, отримаєте теплий і привітний сервіс та відпочинете в унікальній атмосфері. Ви почуватиметеся як вдома, ніби гостюєте у своєї бабусі. Найголовніше, ви підтримуєте місцеву економіку, і ви погодитеся, що це дуже добре. Це як вбити двох зайців одним пострілом. Сіпміцо Гонгбек. А тепер давайте поговоримо про дуже важливу річ – безпеку. Ми ж маємо думати про свою безпеку, коли подорожуємо, правда? Загалом Puerto Vallarta – це безпечне місто, але все одно варто бути обережними. Почнемо з води. Океан прекрасний, так, але течії можуть бути сильними, особливо в дощові дні. Будьте обережні, завжди плавайте у відведених місцях і звертайте увагу на попереджувальні прапорці. Якщо ви не впевнені, запитайте у рятувальників. Вони тут, щоб вам допомогти. А тепер про здоров'я. У Мексиці не можна пити воду з-під крана, тому завжди пийте бутильовану воду. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати, правда? Навіть коли чистите зуби або миєте фрукти. А якщо ви збираєтеся спробувати ті знамениті вуличні тако, переконайтеся, що продавець чистий і дотримується гігієни. Будьте в безпеці, лише трохи обережності, і ви зможете безпечно та здорово подорожувати. Ідіть і розважайтеся. Привіт, друзі! Наша подорож добігла кінця.
Ми дослідили Пуерто-Вальярту від її чудових пляжів до гамірного центру міста. Ми захоплювалися пишними джунглями та освіжаючими водоспадами. Ми досліджували стародавні руїни і навіть літали на зіплайні, відчуваючи вітер у волоссі. Ми навіть зустрічали китів. Ми куштували смачну мексиканську їжу і познайомилися з добрими, привітними мексиканцями. Але скільки б я не говорив про Пуерто-Вальярту, словами не передати всю її магію. Ви повинні відчути це самі. Відчуйте пісок під ногами та тепло сонця на шкірі. Скуштуйте гостру текілу, пориньте в місцеву культуру і дозвольте собі зануритися в ритм цього міста. Чого ж ви чекаєте? Забронюйте квиток, спакуйте валізу і приготуйтеся до неймовірних пригод. Puerto Vallarta чекає на вас. Це буде незабутній досвід, який залишиться у вашій пам'яті надовго. До зустрічі і пам'ятайте, продовжуйте досліджувати світ.